Я вас вітаю на своєму каналі Академія дитячого розвитку. І сьогодні у нас практична вправа «Як побороти страх». Саме страх, який ми будемо з вами розглядати, це страх підстригатися, дуже розповсюджений серед маленьких дітей. Працювати зі страхом ми будемо за допомогою методу десенсибілізації, а саме поступового звикання. І так, як це виглядає? Я взяла такий страх на нашу практику, як підстригання, тому що це дуже розповсюджений страх серед дітей різних вікових категорій, особливо коли це стосується машинки. І саме за таку машинну стрижку ми будемо сьогодні з вами говорити. Як же відбувається саме ця практика? Ваша дитина може знаходитися поруч, ваша задача взяти цю машинку в руки. Якщо дитина не боїться, то ви можете її вже включати. Якщо знову-таки вона не дає ніякої реакції, то ви можете взяти любу іграшку або що-небудь і провести цією машинкою, наприклад, по іграшці, щоб дитина це побачила. Коли дитина звикає до того, що машинка працює, вона чує цей звук, вона бачить, що ви тримаєте її у руках, що, наприклад, ви можете зробити зачіску якійсь іграшці, то у дитини зачасту виникає бажання зробити вже це самій. Що ви можете зробити? Ви надаєте цю машинку вашій дитині, і дитина може, знаходячись, звісно, поруч з вами, зробити також зачіску якомусь своєму улюбленому ведмедику, наприклад. Коли дитина це вже опрацювала з іграшками, страх вже стає меншим. І тоді ви можете попросити, наприклад, а давай ми доторкнемося до твоєї руки або до твого зап'ястя, і як ваша дитина буде реагувати. І наступний етап – це піднести цю машинку саме до голови. Тобто, бачите, ми так дуже поступово підходимо. Ми не одразу починаємо десь тут жужжати біля вуха, щоб дитина звикала. Ні. Спочатку ви це робите на відстані, дитина за цим спостерігає. Потім дитина це робить сама, наприклад, зі своєю іграшкою, як я вже сказала. І тільки після цього ви намагаєтесь включити цю машинку біля голови, наприклад, або потримати її просто біля голови, не обов'язково одразу там приступати до якихось маніпуляцій. Якщо під час того, як ви піднесли машинку до обличчя або до голови дитини, вона проявила емоції страху, про які ми розмовляли з вами у попередніх відео, і якщо ви їх не подивилися, то, будь ласка, обов'язково передивіться, вони вам допоможуть. То ви спочатку потримайте цю машинку біля свого волосся або просто над головою. Ви навіть можете її вимкнути і дати своїй дитині в руки, щоб вона, наприклад, там робила вам зачіску, звісно, уявну. І тільки після цих маніпуляцій ви можете знову піднести машинку до голови дитини.
Якщо ви будете робити все згідно механізму, який я вам даю, то у вас обов'язково все вийде. Це перевірено вже на багатьох дітях, включаючи мою дитину. Це дійсно метод працює. Я вам бажаю успіхів! Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб нічого не пропустити. Дякую за увагу!